Моє вітання всім. Ви завітали на канал Європа Авто. Сьогодні в нас вже 20 серпня. Зараз знаходжуся у Нідерландах, підшукуємо автомобілі клієнтам, замовникам, які в нас замовили. На даній стояночці ми оглядали автомобіль Hyundai Kona. Зробили тест-драйв на автомобільчику, все підійшло. Є один нюанс, там перекрашена дверка. Пізніше, якщо там автомобільчик не заберуть з другої сторони, я вам його покажу, який сам. Але хочу зняти вхід у стояночку, вона така невелика, перший раз на цій стояночці. Зараз переключу камеру. Ось так у нас виглядає. Ось така у нас рекламка на вході. Крутиться у нас автомобільчик. Ось так, невеличке. Ось там є назва стояночки. Тут у них парковочка. Цей автомобільчик ми придбали там того тижня. Під замовлення автомобіль підібрано. Все підійшло в рідній красці. Ось такий автомобіль імпортуємо в Україну. Для клієнта ми нею їздимо тут, а підшукуємо інші автомобільчики. Якщо комусь щось сподобається на даній стояночці, ось цей теж дуже гарний автомобіль. Мені подобаються такі машинки. У 2008 вона не є супер велика і не є маленька автомобіля. Це такий паркетник електричний з нових моделей. Не знаю, скільки, правда, вони виїжджають. Ще такої ні одної не приганялося. Ніхто не замовляв, але вигляд автомобільчик має дуже гарний. Пройдуся так легенько по стояночці. Зараз ми дооформляємо документи. Якщо когось зацікавлять якісь автомобільчики на цій стоянці, які будуть у відео, то можете звертатися. Завтра або післязавтра будемо тут ще раз, тоді можна їх поміряти і більш детально розповісти по кожному автомобілю, якщо зацікавить. Так, це в нас Поло бензинове, 20 рік, 13944. Ще замітив, що на цій стояночці якісь автомобілі, які підходиш, в них всіх ціна закінчується на 44. Не знаю, з чим це зв'язано, але якось так. Цей автомобільчик стоїть вже довго, заднє колесо спустило. Це в нас А-клас 200, бензинова, 99 км, 115 кВт, 18 рік, 17944. Машинка у нас на ручці, шкіра з матерією сидіння. Ось так. Форд у нас тут є. Ford Focus теж бензиновий, 11950. Volvo 18944. Це у нас V40. Так чи не так?
Да, V40. 19 рік, бензинова, 68 пробігу, 90 кВт. Ось так. Ось ще один Ford, дуже гарний колір. Коричневий колір під металіком. Ціна машинки 7944. Правда, вона бензинова, 93 тисячі пробігу, 74 кВт. Ціни вказані тут брутто. В Україну автомобільчики продаються по ціні нетто, тому кожен автомобіль потрібно уточняти. Але також деколи буває нюанс, що ходиш, ходиш по парковці, типу по стоянці, ціни брутто, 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 але деякі автомобілі є і ціна нетто вказана. Тому кожен автомобіль потрібно у дилера випитувати, яка ціна в Україну, скільки опустить і так далі. Так, Volkswagen E-Golf, електричка в нас 14944 ціна, 135 пробігу, 100 кВт двигун, яка батарея не вказана. Це в нас ще один в універсалі Golf. 8950 ціна, 1.0 бензина, 183 пробігу, 85 кВт. Машина у нас на ручці. Так, машина на ручці і салон у нас в матерії. Ось такі машинки в них тут на вулиці знаходяться. Такий Citroën, невеликий автомобіль, щоб навчитися гарно паркуватися 2020 року. Бензинова, 86 пробігу, 54 кВт, 1.0 бензин. Машина на ручці. Машина на ручці, салон в тряпці. Опельочок. Теж бензиновий, 9644. Кажу, переважно автомобілі в них тут ціна вказана, які закінчуються на 44. От Kia в нас стоїть. Такий гарненький автомобіль. 17244. 19 рік, бензинова, 1.0. Об'єм 129 в нас кілометрів, 88 кВт. І машинка в нас на автоматі. Салон у нас у матерії. Ось так виглядає. Це рекламка собі крутиться, нікому не мішає. Теж непоганий автомобіль.
Стоїть він же тут на тій рекламі, навірно, не один тиждень, тому що навіть тормозні диски, якщо уважно придивитися, вони ті покрилися такою іржою. Ну, всі автовласники, які знають, що автомобіль надовго залишаєш десь, то тоді ржавіють тормозні диски, але коли проїжджаєш там, буквально пару разів нажав на гальма, і вони починають блистіти, як одне місце у кота. Так. Ціна даної машинки у нас 24 944, 1.0, 88 кВт, 29 у нас пробігу. Теж гарненький автомобільчик. Це у нас під металіком колір. Гарненький. Не треба ходити круг автомобіля, він сам крутиться. Дуже гарно так от знімати відео би при кожний автомобіль. Собі став на одному місці, а він собі сам робить контент. Ось так, ще в нас всередині є пару автомобільчиків, таких непоганих. Зараз знімлю. Це всередині виглядає. Ось так у нас виглядає середина. Є у нас Volkswagen на автоматі 22 944, це Tiguan 1.5 TSI. 123 км пробіг, ну, тисячі і 110 кВт. Машина на автоматі. Салон у нас в тряпці. Ось так. Тут тормозні диски не поржавіли. Це не на вулиці. Машина гарна, наголошую, якщо когось зацікавлять якісь автомобільчики, які на відео, звертайтеся, будемо наступного, ну, через день, через два. Тут і тоді переміряється автомобіль, скажеться більш детально, що і як по автомобілю. Є такий Mercedes. Якщо хтось шукає маленьку автомобіль жінці, це у нас бензина, 108 пробігу, гарний пробіг, 90 кВт, 17 рік, 16 944. Машина у нас на ручці. Машина на ручці, але гарно виглядає Mercedes. Є ще BMW 44 750. Ну, тут не на 44 закінчується. Це в нас четвірка. 22 рік, бензин, 49 пробігу, 135 кВт на автоматі. Ось такий салончик. Гарний. Гарний автомобіль.
Гарний автомобіль в купе з гарною оптикою. Ось така машинка. Citroenчик це третій стоїть, 13544. 1,2 бензин, 126 пробігу, 82 кВт. Ось такі ще BMW стоїть першої моделі. У нас на автоматі. Кажись, я вдивився. Так. 18 рік, 125 пробігу, 80 кВт, 14944. Автомобіль у нас, а ні, на ручці. На ручці. Машину перепутав. Ще я, значить, якусь дивився, якась була на автоматі. А, ось на автоматі BMW, який я дивився. Ось так виглядає у нас салончик. 23-го року машина, 40 тисяч пробігу, 80 кВт двигун, 27 944. Машинка гарна. Цей автомобільчик підбирали клієнтові, стояв у нас тут. Наразі виїжджали на тест-драйв, вони вже його після тест-драйву ми зупинилися тут. А, ось Кона, вже зняли номера з неї. Робимо експортні документи для того, щоб можна було імпортувати даний автомобіль в Україну. Тут теж у них невеличка стоянка з автомобілями. Теж є трошки автомобілів. Якщо когось зацікавлять якісь автомобілі, можете звертатися. Звати мене Петро. Наразі у Нідерландах підшукуємо автомобілі. І не тільки у Нідерландах, але тут ціна, якість автомобіля і комплектація саме більше збігається з, як сказати правильно, з запросами клієнтів. Ось так. Тому що всі хочуть, щоб була максимальна комплектація за мінімальні гроші, і стан автомобіля був наближений до ідеалу. Якось так. І так, нагадую, ви були на каналі Євро_Авто. Мій телефон для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Коментуйте, підписуйтесь, щоб не пропускати наступних відео. Пальці вверх, пальці вниз. Дякую всім за увагу. До наступних відео.